Мене звуть Роман Пилипович. В зв'язку з тим, що в інтернеті з'явилася інформація про якоби рейдерський захват е, церкви на вулиці Мічуріна, шістдесят шість, е, я хочу пояснити наступне в зв'язку з тим, що я був свідком цих е, подій. Значить, е, Союз звернувся листом в научно-дослідний інститут будівельних конструкцій з просьбою зробити обстеження храму в зв'язку з тим, що в храмі на стінах і на перекритті є тріщини. Ми е, приїхали з працівниками научно-дослідного інституту. Було вісім начальників е, відділів, які кожен по своєму напрямку повинні були зробити обстеження храму. Е, і е, ми під'їхали до храму, хотіли попасти всередину, щоб пройти, я їм хотів показати всі ці тріщини. Двері е, в храм були зачинені. Ми попросили будівельників, щоб вони е, відкрили один замок. В цей час до нас підійшов е, мужчина у возрасті, який в брутальній формі почав е, нам не давати можливості попасти в храм. І він почав розказувати, що він нікого сюди не запустить, що все тут нормально з будівлею, нема ніяких проблем, що ми все це придумали. От. І в даному випадку я хочу сказати, що е, я особисто обстежував е, храм, е, там є пустоти під плитою будівлі і є питання, на які треба дати відповідь е, з фахівцям. В зв'язку з цим і, і була цей приїзд е, фахівців дослідного інституту. Но нас не пустили е, туди. Значить, е, цей мужчина, як потім я узнав, що це е, пастир церкви Кунець Володимир Яковлевич, е, розбив одному із е, наших е, хлопців е, ломом е, мобільний телефон. От. І коли ми побачили, що така нервова обстановка, ми всі пішли. І я забрав працівників НІїСКа, і ми спустилися, взагалі вийшли за територію храму. От. Хочу сказати, що ніякого рейдерського захвату не було. Була е, попитка зробити обстеження для того, що я думаю, що це обстеження, е, в цьому обстеженні заінтересовані всі, тому що будівля ще не добудована, а все одно треба мати е, повну картину, як себе е, цей будинок буде вести під час експлуатації, коли там будуть проходити служби, коли там буде знаходитися люди. От. Но, к сожалению, нам цього зробити не дали. От. І тому, коли я почитав інформацію в інтернеті, я був дуже здивований, що <laughs> ми хотіли, чи працівники НІїСКи хотіли рейдерським путем захватити церкву. Це працівники, які прийшли, тому що був лист від Союзу. От. Ми з третьої попитки нам пообіцяли, що ми туди зайдемо, зможемо виконати цю роботу. От. Ну, а оказалось, що ми ще оказались рейдерами.